Друзі, вітаю вас. Детальний аналіз гри київського «Динамо» проти кіпрського «Пафосу» у нас попереду в суботу в програмі Our Football Vision з нашими експертами. Там на вас чекають сюрпризи. Там ми дійсно оцінимо якість цієї поразки, що сталося. Я викажу лише швидко свою точку зору. Ну що, Олександр Шовковський хотів виграти у цієї команди так, як він зазвичай робить в чемпіонаті України, не прикладаючи, знаєте, як мені здавалося, тих надзусиль, які потрібно для цієї команди. Але тут потрібно враховувати, що це найбагатший клуб Кіпру, бюджет там не менший, ніж у київського «Динамо». Туди скуповують легіонерів пачками, їх тренує досвідчений фахівець, який доволі тривалий час працював разом з Унаї Емері. І це все не могло не сказатися на тому, що і при цьому всьому ще така брудна команда, яка і затягувала час, і провокувала киян, грала доволі жорстко. Але при цьому всьому кияни мали б цю команду перегравати. Тому що моментів кияни створили три. Їх суперники один, і вони його реалізували. Але ж потрібно забивати, потрібно вміти приймати рішення, але чомусь київське «Динамо» не проводить і не може провести цільний поєдинок. Чомусь ми побачили повторення минулорічної Ліги Європи, коли команда виходить на перший, на другий тайм переляканою, коли м'ячі летять куди завгодно, коли нема якості, коли неможливо подолати пресинг, коли дві-три передачі зв'язати не можна. Ну, ще й вирішив Шовковський грати без лівого вінгера, начебто Дубінчак і підключався, а в нього вселився дух того самого Дубінчука, який був ще декілька років тому, коли він лупив, як і Тимчик, той м'яч куди завгодно. Ну, а те, як він прийняв рішення у тому моменті, коли 3-1 виходили, ну, нехай це. Що стосується гола, я б його не засуджував, тому що ми побігли забивати, потрапили в полон. Дубінчак встиг повернутися, але справитися зі свіжесеньким нападником, який показав киянам, як потрібно реалізовувати моменти. Ми хочемо малою кров'ю, не вкладаючи зусиль, потрапити до Ліги Чемпіонів і заробити гроші. І начебто все цьому сприяє. І шанси пройти цей «Пафос» є, але потрібно зіграти з підвищеною відповідальністю, з підвищеною мотивацією.